У молодіжному парку невідомі пошкодили пам'ятний знак воїнам УПА. Кому це вигідно і чи буде відновлена пам'ятка? Про це говоримо з виконувачем обов'язки голови Харківської обласної організації Всеукраїнське об'єднана об'єднання «Свобода» Валерієм Коником. Вітаю вас у нашій студії.
Дуже приємно.
І з Кирилом Лукашем, керівником пресової служби Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Харківської обласної організації.
Вітаю.
Вітаю, Кириле.
Добрий вечір.
Отже, уже відомо, що за фактом знищення пам'ятного знаку воїнам ОУН УПА розпочато розслідування, відкрито кримінальне провадження, умисне пошкодження майна шляхом вибуху. Санкція статті, до речі, передбачає від трьох до десяти років. Слідчі дії тривають, і у соцмережах з'явилися, ну, такі записи, що це відповідь лівих проросійських сил на, на те, що було знесено пам'ятник Леніну.
Ще раз доброго вечора. Дуже приємно, що запросили. Я хотів би трошечки повернутися в історію цього пам'ятника для того, щоб ми не плутались в деяких речах. Відповідь це лівих, правих чи будь-кого. Я б не давав таку оцінку. Ну, по-перше, пам'ятний знак був встановлений ще в дев'яносто другому році Володимиром Пасічником. Це людина-патріот, людина-дисидент, людина, яка постраждала від радянської влади. В молодіжному парку це не просто знак камінь Українській повстанській армії, це меморіальний комплекс.
Mm.
Якщо ви знаєте, поруч стоїть хрест жертвам Голодомору.
Так, так, так.
І цей комплекс Володимир Пасічник, він його планував дуже давно. Знищували його декілька разів. Наскільки я пам'ятаю, перші його такі пригоди з ним сталися ще при головуванні, мені здається, Михайла Добкіна.
Це, ні, це вже друге було.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Там ще було, коли його закопали, там тут же його прикопали, але активісти знайшли, просто повернули на місце. Це було одне із перших нападів. Я не рахую те, що там було з комуняцькими потворами, які кидали туди фарбу кожного разу. Я про що хочу сказати, що цей пам'ятник, це не перше на нього так посягнули. Його,
Ну, і я ось, до речі, знайшла двадцятого лютого дві тисячі шостого року. Він був знесений членами Євразійського союзу молоді. Але зразу ж він був дуже швидко, так, так, так.
ну, це той випадок. Це той випадок. Після того,
А у дві тисячі восьмому році міський голова Харкова Добкін пропонував обміняти цей камінь воїнам УПА на постамент пам'ятника Леніну в Івано-Франковську. Це теж наша історія, це харківська історія. Від, від цього нікуди не под-, не подітися.
Так, це історія, і після того ще були нападки на цей камінь.
Так, так, так.
Але що тут?
Ну, щонайменше чотири рази.
Да. Але що тут є знаково? Тут знаково ідеологічний поход, похід націоналізму на східні терени. Тому що націоналізм народився тут. І Міхновський, це харків'янин, і Донцов, східняк, вони всі були ідеологію, несли ідеологію націоналізму, яку вояки УПА якраз і прийняли від нас, від східняків.
Так.
І поступово вона сюди прийшла. Коли його Пасічник ставив, тоді ще, мені здається, Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Харківської організації в Харкові не було.
В Харкові точно не було.
Точно не було, але пов'язувати зараз це як помсту за Леніна я не став би.
В Харкові не було, тому що це дев'яносто другий рік був, так.
Я би пов'язав це більше з тим, що система, яка рушиться, ідеологічна комуністична система, вона рушиться, це все бачить. Вона, ну, такі намагання вижити, намагання привернути до себе увагу, не більш того, але вона все одно програє. Бо націоналізм – це природній процес, любов до свого. Так? І те, що в Харкові люди відновлюють ці пам'ятники, тобто там же ж, пам'ятаєте, хрест зразу поставили, як тільки бульдозерами е, прибрали, потім поставили хрест.
Угу.
І на хрест були нападки, теж його прибрали. Е, помста за що?
За пам'ятник Леніну, який знесли.
Ну, це безглуздо. Вони хочуть це вести якусь війну пам'ятників. Ну, це безглуздо. Громада сама розібралась з пам'ятником Леніна. Вони прийшли, вони прибрали. Абсолютно спокійно, і ніхто, навіть якщо хтось вдруг захоче відновити цей пам'ятник, то в голові ви не змусите харків'ян поклонятися цьому ідолу, бо він не природній. А цей камінь ми обов'язково відновимо. Тим паче, що Володимир Пасічник передав нам весь комплекс документів по відновленню цього меморіального комплексу. Ми будемо з цим працювати і обов'язково відновимо.
Я хочу додати, другу Валерії, що річ в тому, що війна пам'ятників чи знесення пам'ятників завжди йдеться про що?
Так.
Про те, що ніби пам'ятник – це історія. Ну, то повалення пам'ятників – це теж історія. І коли валили в Німеччині свастики, це теж була історія. І якщо Леніна повалювали відкрито, відкрито, всі знали про це, це те зробили вони уночі.
Так, десь о першій годині, наскільки я знаю.
І я хочу зазначити, що в Українське, Всеукраїнське об'єднання «Свободи», Харківська, зокрема, організація, наполягає і вимагає на перекласифікування цього злочину. Ми не кажемо, що це умисне пошкодження майна, ми кажемо, що це терористичний акт.
Такий самий, як був вибух у пабі «Стіна». Такий самий, як потім біля військового шпиталю всі решта вибухів.
Угу. Так, так, харків'яни про це знають, на превеликий жаль.
Це не можна сказати, що це якось, якось відірвано від цього контексту, оце вони тільки за Леніна помстилися.
Угу.
Ні. Це просто черговий терористичний акт.
Угу.
І ми би дуже хотіли, аби правоохоронці саме так класифікували це. Адже е, ознаки терористичного акту в цьому, е, в цій події є.
Так, ну, я не можу не погодитися. Я, правда, не знаю, як ви можете вимагати цього від правоохоронців.
А, ну, а, а, а яким чином ми можемо не вимагати? Просити їх це перекласифікувати?
Да.
Ні. Е, річ в тому, що тут потрібно е, виконувати норми закону. Єдине, що, звичайно, кожен юрист каже, що можна повернути так, а можна повернути так, бо ну, нанесено е, якусь шкоду майну.
Угу.
Так, нанесено. То ми пишемо, це е, нанесення шкоди у нас стаття сто дев'яносто четверта, частина друга. Але можна сказати, що в контексті тих подій, які зараз відбуваються, що це є терористичний акт. І тому вимога абсолютно природна. І якщо, ну скажімо так, ми думаємо і про те, і нас просять громадяни харківські, і інші патріотичні рухи, для того, що, можливо, потрібно робити і пікетування, у тому числі наших правоохоронців. Тому що в даному, в даному випадку це в контексті.
Ну, скажіть мені, будь ласка, я останнім часом до, до цих пікетувань, ну, особисто я, я підкреслюю, це моя особиста думка, ставлюся, ну, досить так напружено, скажімо так, тому що ситуація і так в країні непроста, так, вона дуже і дуже важка, і коли ще зсередині, ну, скажімо так, у тилу виступати з якимись пікетами, мені здається, це не зовсім правильно.
Дякую вам за запитання. Правильно чи неправильно нам дасть оцінку історія. Якщо буде позитивний результат, то ми робили правильно.
Ну, ви знаєте, ну не можна у таких питаннях покладатися на історію. Це відбувається сьогодні і зараз.
Знаєте, я коли до вас їхав, я так згадував от те, що закидають, не розкачуйте ситуацію, бо і так важко, бо і так є війна, у нас є зовнішній ворог.
Угу.
А я чомусь так заліз в історію, згадував, а коли ще таке було? І зрозумів, що постійно так було. Коли тільки армія йшла воювати з зовнішнім ворогом, зразу відбувались внутрішні переміни. Тобто користувались тим, що немає зараз війська, пам'ятаєте, ну, у всіх фільмах це є.
Угу.
Тобто процес природній і абсолютно нормальний. Нема війська, можна тут зараз щось робити. І тому якраз громадські активісти, ті люди, які переймаються цим питанням, вони повинні, ну, перші, як ті пожежники на виші, кричати, що тут щось не так. І якщо вони розділяють ці події, вибухи, одні це теракт, а інші це пошкодження майна, То нам здається, тут не зовсім це логічно. Ми не переймаємось за сам, скажімо, переймаємося за сам камінь, але ми переймаємося за ту череду подій, яка відбувається зараз в Харкові.
Ну і,
І головне, про результати. Де результати? Де затримані люди? Де?
Угу.
Вибачте, на активістів Волині вже закрили за те, що вони там портрет щось там пошкоджили чи не пошкоджили, то то хай розбираються. Ну швидко знайшли, швидко зробили. А тут скільки вже вибухів у нас в Харкові було? Не один і не два, а вже, мабуть, сьомий.
ну і ситуація ще, знову ж таки, по каменю УПА.
Угу.
Якщо розглядати його як в контексті всіх тих терористичних актів, що були, хто заважав правоохоронцю одразу класифікувати це як терористичний акт? Ну нащо брати і робити таке забороло, закриватися від цього, казати, та ні, це просто от ми будемо так і розслідувати. Хочу зазначити, що коли перший раз е, його е, прикопали там біля, другий раз, третій, ми що, маємо якісь відповідь?
Угу. Ну, наскільки я знаю, результатів немає.
Абсолютно нема.
Так, результатів немає.
І дивіться, якщо тоді, ну, наприклад, двадцять шостого квітня минулого року, да, його е, за допомоги важкої техніки за сто метрів, бульдозером за сто метрів від е, Київського райвідділку міліції його зняли і просто кудись повезли.
Угу. Чи трактором, чи бульдозером, я, бульдозером. Угу, угу, угу.
А я вам хочу сказати, що з тих документів, що передав нам покійний Володимир Пасічник, ми бачимо там, це дуже важка, насправді, воно здавалося, що це просто камінь. Ні, це важка скульптура, насправді, її важко відновити.
Угу.
Але не в тому річ, за сто метрів від того його просто вкрали. Ну тоді ми розуміли, тоді влада була така, тоді е, губернатор був такий, тоді і так все було.
Угу.
А нині що? Нині хто заважає робити правильно в цьому річ? Ба більше, ми е, про це розкаже друг Валерій, але в принципі ми готові е, взяти в участь у відновленні його і в охороні його. Хто заважає там камери повісити, хто заважає слідкувати за цим, тим паче, що ще раз кажу, що це сто метрів.
Угу. Ну, і я знаю, однозначно міліція цього робити не буде, правоохоронці цього не будуть робити. Це може бути ініціативою лише громадських організацій або партій, так, націоналістичного толку.
Не будуть робити що? Шукати злочинців?
Ні, ні, встановити там відеокамери і таке інше.
Ну, знаєте, чесно, якщо міліції зараз потрібно для того, щоб піймати...
Хоча, якщо згадати, я перепрошую, пам'ятник Леніну ж охороняли, стояв же там міліцейський пост.
А от в тому і, в тому і різниця, що коли це громада робить і відкрито це робить, то це одне, тоді можна про щось говорити.
Угу.
А коли це робиться вночі терористичним актом, ба більше, а хто сказав, що вночі не можуть там люди проходити?
Угу.
Це загроза життю і не, і не одному життю. Ну да, ну перша ранка, ба більше, ви дивіться, тут є певний цинізм. А якщо ми кажемо про першу ранку, я живу там недалеко від того місця, я чув цей вибух.
А в четвертій ранку е, міліція каже, що їм повідомили. Скажіть, будь ласка, на черговий взагалі був?
Угу.
Тобто щось бахає в тебе під вікном, ти міліціянт, і ти сидиш собі далі і чекаєш, поки тобі повідомлять про це.
Ну, він же не буде оббігати увесь свій район.
Та вийди хоча б. Ну ні, ну в тебе під вікном бахнуло.
Угу.
Щось таке серйозне. Ну ти мусиш це вийти. Тобто це або свідомо людина не виходить, або щось інше. Я не хочу розбиратися, в чому там причина, і це дійсно не, не, не моя парафія. Я єдине, що хочу сказати, що е, тут є певний цинізм. сто метрів до райвідділку міліції, е, ба більше, ми знаємо, що злочини розкриваються е, за гарячими слідами. Це абсолютно більше злочинів, правильно? Тобто в тебе це відбулося, ти до четвертої ранку ти сидів, чекав, поки ти про це повідомить і так далі. Тим паче, що це е, е, пам'ятник абсолютно законний. Законний. Він всюди там в реєстрі. Ну, можна зараз закидати, що а от Ленін теж був законним. Зрозуміло, але знову ж таки, Леніна поставили хто? А це було поставлено за громадянської ініціативи.
Громадські кошти, так, так, так.
І Володимир Пасічник бачив це єдиним великим комплексом меморіальним. Тих, які загинули за волю України. І або жертви голоду.
Я дивилася світлини, і мені здається, вже ну, поновити у тому вигляді, як було, майже неможливо. А як ви думаєте відновлювати? І, до речі, ну, ви, мабуть, відслідковуєте ж цю тему у Фейсбуці. Голова Харківської облдержадміністрації Ігор Балута написав, залишив пост, що пам'ятник буде все ж таки відновлено. Як його будуть відновлювати? Ви вже про це думали чи ні?
Дякую вам за запитання, я до нього був готовий. Справа в тому, що оцей пам'ятник ідеологічно прийшедший, прийшовши із, від воїнів УПА, ну, хто такі воїни УПА для харків'ян?
Ось, це у мене теж було таке запитання, так.
По великому рахунку, для тих харків'ян, які ходять на роботу, які не знають, хто такі УПА, воно їм якось і, і, і не потрібно. Але ми повинні відновлювати історію, ми повинні згадувати і про Міхновського, і про Донцова, і про цей рух, який став, став на заваді комуняцькій ідеї, оцей людоненависницькій ідеї. Єдине, це ідея націоналізму, вона була проти. Вона дійшла на початку нашої незалежності до Харкова. Громада це зробила сама. Ось проходить ще двадцять років. І знаєте, хто мені вчора дзвонить? Мені дзвонять представники Луганської громади і кажуть, ми готові, у нас лежить чотирьохметровий хрест, який ми хотіли поставити в себе.
на Луганщині, але ну, в зв'язку з тим, що там зараз війна, вони не можуть це зробити.
Угу.
Ну ми знаємо, що у вас таке сталося. Ми готові самі за свій кошт приїхати. І оце єднання слобожанське, воно повинно бути прикладом і для харків'ян, і для дітей, які народжуються і будуть ідеї патріотизму, націоналізму брати на собі на зброю.
Ну, ви знаєте, мені здається, ну, ну, знову ж таки, не можу не погодитися, але мені здається, що у Харкові ці ідеї, незважаючи на те, про що ми сьогодні згадували, ці ідеї, вони ще, ну, не сприймаються загалом таким.
Кожна ідея, вона має час для того, щоб вона була прийнята. Не можна одразу сказати отак, і всі сказали да. Це було тільки в часи у тої людоненависницької системи. Один сказав, всі захлопали, всі сприйняли, а далі пішли на кухні і розмовляти про зовсім інше. Безумовно, для кожної ідеї потрібен час. Приклад, як це можна робити? Приклад тих самих вояків УПА, які воювали не під Варшавою, які воювали не під Москвою, а які воювали на своїй Богом даній землі, воюючи проти трьох загарбників. Хіба це не приклад для молоді? І е, я би, користуючись нагодою, дуже хотів би звернутися до Ігоря Мироновича Балути, щоб оця ініціатива луганчан, вона була сприйнята як най... на найвищому рівні. Бо це дуже важливо для нас, для всіх.
І я хочу додати, дивіться, ви кажете, що ці ідеї там якось не... По-перше, вони звідси пішли. Вони звідси народилися. І ми всі пам'ятаємо про розстріляне відродження, так?
Так, так.
Це, знаєте, казати, що от не наразі, це все рівно сказати Юрію Саніну, режисеру «Поводиря», сказати, знаєш, не наразі.
Ні, ви знаєте, я якраз не, не маю думку, що не на часі.
Ну, просто, ну, ми з вами, знаєте, як це, як це кажуть, розмова опонування, да?
Так, ага.
Це правильно в журналістиці.
Угу, угу. Так, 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 так.
<laughs> Так от я хочу сказати, що, дивіться, в нас є пам'ятник Кобзарям, про, про що фільм «Поводир», да?
Угу. Угу, угу, угу.
Є в саду Шевченка.
Так, я зустрічалася із режисером, так, так, так.
І це, і це, дивіться, в чому, в чому е, важливість не тільки митецька, але й суспільна цього фільму. У тому, що воно викриває цю історію, да, про яку харків'яни, які ходять на роботу і так далі, не знали, а тепер дивляться, забити ж кінотеатри, спробуйте купити квиток.
Угу, угу, угу.
А, вони бачать, вони, я ж вам кажу, що це було дуже, ну, воно важко, ба більше вже працює сарафанне радіо, бо люди кажуть, боже, я ще не знав, що таке в Харкові було.
Була одна така спроба, невдала, так.
І вони йдуть туди, дивляться, і ця історія викривається. Те саме, і тому працює фільм, пам'ятник, який йде, о, дивиться, а він дуже класний цей пам'ятник, да, Кобзарям я маю на увазі, там розламана кобза, людина і там дивиться, а що, а чого це?
Угу.
Пішла там, кожен може гугліти, зайшов, подивився, а о, що тут було. Mm. І те саме важливість тут для УПА. Потрібно розруйнувати той міт, який був створений навмисно. І без цього пам'ятника це важко буде робити. Ну, тобто не так важко, скільки важче.
Тому цей, ба більше, і він же вже надбав своєї власної історії.
Так, безумовно, у нього є власна історія. Я, я е, хочу звернути вашу увагу, заакцентуватися на тому, що це, здається мені, у Харкові єдиний пам'ятник от тої історії.
Нічого.
Ну, УПА, е, націоналізму, скажімо так.
Був ще пам'ятник героям Крут, ну не пам'ятник, а обеліск
Дивіться, а...
Був ще,
стояв за дзеркальним
да.
правильно, правильно.
струменем. А був, потім він несподівано впав, несподівано кудись зник, відновлювати ми декілька разів е, хотіли, пропонували міській раді це відновити, ну якось те відповідь не на часі.
Угу, угу.
От не на часі, воно якось, ну, тому нам не можна брати приклад з тих, кому не на часі.
І ви...
Нам треба це робити якмога швидше. І, вибачте, одна така ремарка. Вихід інформації є дуже важливим. Коли інформацію про розстріляних кобзарів, хто її оприлюднив? Іноземець.
Угу.
Він вивіз цю інформацію, і після того неможливо було її скривати. І якщо зараз ми будемо вимагати все ж таки від міліції, від ес бе у, чи то пікетами, чи то зверненнями, ну, не хочеться доходити до пікетів, ну, все ж таки є певні моменти, але ми повинні вимагати для того, щоб справедливість була і для того, щоб винні були покарані.
Тим паче, що у нас е, ситуація складна, ситуація загострена. І вона загострена з, скажімо так, ну, а, є наші люди, які близькі нам за ідеологією, але, наприклад, які ще більш радикальні, ніж ми. Так? І давайте не забувати, що якщо вони знайдуть цих людей, які це зробили, то буде гірше. Тому міліція має бути взагалі в усіх цих процесах.
Мусорная люстрация покажется
Та, ну і це
Ну,
игрушками, да?
просто, да, абсолютно, це
<laughs>
це, це ще не саме страшне.
буде квіточки.
Ага.
Але ви ж розумієте, що дивіться, що відбувається. Відбувається те, що міліція про щось десь звітує, але кому? Вона звітує начальству, а мусить звітувати нам всім.
Угу.
В громаді.
Що ви знаєте про а, результати розслідування в пабі «Стіна»? Я нічого не знаю.
Поки що немає.
Ну, я бачив, там щось десь прозвітували, що знайшли якусь диверсійну групу, і за тиждень потім вибухнуло біля е, військового шпиталю та сама вибухівка, речовина та сама.
Так. Угу.
Тобто, кого вони там, що вони? Це має бути публічні процеси. Не виходить? Добре, але скажіть, в нас не виходить їх знайти. А ми спитаємо, чому не виходить? Тому що ви не хочете, чи тому що ви не можете? І це має бути публічно. Тоді, оце тоді, воно а, заспокоює ситуацію навпаки. Тоді люди не будуть шукати, вони нічого не зроблять, значить ми повинні взяти і зробити. Вони будуть бачити, да, в них не виходить, але вийде.
І тому це надзвичайно важливий момент, і правоохоронці не мають зараз права гратися в ці речі. Вони не мають бути такими, якими вони були. Ми самі, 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 собі самі знаємо, що робити, і ото робимо. Будь ласка, допомагайте. Всі організації, зокрема «Свобода Харківська», ми маємо і контакти, ми маємо і свою інформацію, і так далі. Де звернення до нас допомогти в цій справі? Вони мусять бути, ми зможемо допомогти, ми зможемо знайти контакт.
Ви знаєте, ну знову ж таки, ідеї, ідеї націоналізму, який сьогодні, так, у цьому році, скажімо так, вони набули, ну, такої сили величезної, якої в Україні, мені здається, за двадцять три роки в жодному разі не було. Ні за яких, ні за яких обставин.
Дякувати ворогу.
Так, ворог для нас зробив те, що так, наша влада не могла зробити усі двадцять три роки.
Чого ми самі не змогли зробити.
І все ж таки залишаються люди, які живуть ще спогадами, е, отими минулими, совковими, як сьогодні кажуть. Вони ще згадують, як добре жилося за радянських часів. Тобто я так розумію, що сьогодні не вистачає такої просвітницької діяльності, і просвітницької діяльності хто може займатися?
Абсолютно точно.
Ну, це якісь громадські осередки і, знову ж таки, партії, представники партій, громадських організацій такого націоналістичного спрямування.
Повинна бути державна програма.
Ось. І повертаємося до таких серйозних питань.
Повинна бути державна програма. Дуже важливо.
На сьогодні що ми маємо?
Те, що маємо, як казав Кучма.
Безумовно, те, що маємо, ну все ж таки, от хоча б стосовно цього, цього пам'ятного знаку, да? Ну що люди у Харкові, у Харкові, що люди про нього знають? Тобто, що, це я вам закидаю, що люди знають і чому вони не знають дуже добре про цей пам'ятник?
Дивіться, річ, річ у тому, що
Адже ж ви розумієте, ви, розумієте, що про нього знає
Да, да, да.
ви ж, ну і ви, ви так само розумієте причину цього.
дуже маленька кількість людей.
Ми ж розуміємо, що всі роки незалежності, навіть коли вже не було комуністичної, типу не було комуністичної системи, замовчувалися, казали, що це фашистський пам'ятник, що це просто жах і так далі. Причому втулили його куди тільки не могли втулити. Я пам'ятаю прекрасно одну історію. Один, <clears throat> один мій знайомий колишній народний депутат спитав одного мера про де...
Народні депутати колишніми не бувають.
Да, да, про те, де гроші на метро. Йому сказали, ти фашист, я тобі не буду відповідати. Розумієте?
Угу.
Тобто це була свідома штука. Свідома. То, відповідно, зараз якраз на цьому тлі можна розказувати про це. Але знову ми, знаєте, стикаємося з іншою позицією. От де б я би шукав порозуміння, тому що ті, як ви кажете, совки там і так далі, вони ніколи не будуть читати про це, вони ніколи не будуть знати, і це гаразд.
Безумовно, це ще ще й небажання розібратися.
Але дивіться, але дивіться, в місті Харкові є а, проукраїнські люди, але які кажуть, а я не Бандера. От Бандера був поганий.
А чого ти так? Ну, тому що я знаю це. А що ти? Ну, і починають юліть, не знаючи про це. І от з тими людьми потрібно знаходити контакт. І от тим людям потрібно показувати фільми, потрібно ці знімати фільми і так далі. І, звичайно, сам, е, ань, жодна політична сила, жодна громадська організація сама цього не зможе. Вона має бути державна програма про це. І вона як... І хтось скаже, та ні, краще ці гроші витратити на допомогу війську. Війську треба допомагати. Але без цього ідеологічного фронту, який є, і який буде постійно, не забувайте, хто у нас сусід зараз.
Угу.
Ми знаємо про це. Вони скільки фільмів зняли про Велику Отечественну війну, коли вона Друга світова, і де е, українці були самими огидними поліцаями, самими огидними тварюками, якими там. Вони скільки таких фільмів зняли? Мільйон. Просто неймовірно цього, е, даруйте на слові, не, не буду, я чемна людина, да?
Ну, ви ж не хочете сказати, ну ви ж не хочете, що і Україна повинна йти таким шляхом.
Але, але нам потрібно знімати. Ні, нам потрібно хоча б такі, як «Поводир». Нам потрібні такі фільми знімати.
Угу.
Фільми, які дають... Да, не можна там робити це якимось там площадним штукою, якоюсь дуже від такою лобовою атакою. Можливо, і не треба, бо там кажуть, що Харків місто інтеліген... інтелігенції, і воно так не сприйме. Можливо, треба яких розсуди, фільми розсуди робити і так далі. Але бачите, на «Поводир» ідуть.
Угу.
Ідуть. І якщо буде класний фільм, знятий про е, того ж самого Степана Бандери, це ціла детективна історія, як і його життя, або про Коновальця, або про інших. І тоді будуть йти люди, і будуть дивитися і відкривати цей шар історії, який їм дуже довго, починаючи від комуністичних часів, потім незал... часами незалежності, бо вони розуміли, що, до чого це може призвести. А може призвести до цього, що людина прийде і спитає: слухай, у нас така історія, а ти хто такий, пане президент? Да? Що і відбулося, в принципі. Ви дивіться, Майдан був націоналістичним. Він став таким. Згадайте початок. Слава Україні, героям слава. Ой, не надо так казати.
Угу. Так, так, безумовно. Тому що початок Майдану – це були студенти.
А ви знаєте, до речі, дуже...
І було єдине гасло «Янукович, підпиши». Тобто асоціацію про вступ до Євросоюзу.
Розумієте, але він переріс, тому що це є. Це в українському народові є. І ми мусимо поважати це все, всю цю історію. І визнавати власних героїв. Власних, які були в нас. І знаєте, от, до речі, слава Україні, героям слава, це ж якраз вперше пролунало навіть не в УПА, а якраз ті самі герої в Крут. Перед розстрілом один сказав «Слава Україні», і йому всі відповіли «Героям слава» і стратили. Розумієте? Тому оці штуки потрібно показувати, показувати молоді їх, показувати людям, які зараз тільки відкривають для себе це. От вони жили, вони в принципі були за Україну, але не знали, що це значить. От я таких бізнесменів багато знаю в Харкові, які зараз відкривають для себе і кажуть, боже, це ж просто, які ми ідіоти. Які ми ідіоти, що цього не знали і не хотіли відкрити для себе.
Я хотів би додати про історію і виховання людей. Ми повинні розуміти тих людей, ми повинні пам'ятати, що ці люди народились в колонії, в російській. Ми повинні згадати, що чума ця прийшла сюди в вісімнадцятому році. І після того ми розуміємо, скільки це, скільки поколінь, скільки винищених поколінь, який страх, яке жахіття було у людей. Я, мені батьки з дитинства казали, твоя хата з краю, і покірне телятко, дві матки сосе, мовчи. Тобто жах, який є у людей, він грає з ними цю страшну штуку. Безумовно, їх можна виховати, безумовно, можна щось зробити при, одно, при одній умові – бажання. Бажання – це головне. Буде у них бажання, зможемо щось робити, і вони спокійно будуть розуміти, що їхні діти, їхні онуки не можуть, не можуть і не повинні повторювати ту історію, яку пережили вони.
Ну що ж, на сьогодні ставимо крапку. Дякую за участь у програмі. Гостями програми «Віддзеркалення» були виконуючі обов'язки голови Харківської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Валерій Коник і Кирило Лукаш, керівник пресової служби. Програму провела Олена Баранник. На все добре.